Доброго дня, доброго дня, люди мої дорогі. Місто Дніпро, з вами я, Олександр, як завжди, в цілому, як раніше. <laughs> Як завжди раніше. <laughs> От. Пересуваючись по місту, хочу декілька кадрів вам показати, що відбувається у нас. Яка у нас погода в цілому. Я вам скажу, що у нас весна, весняна погода, це і сонечко світить уже другий день. Але на вулиці холодно, ночами мороз. От. І днем холодно. Ще нема того тепла очікуваного. Але вже настрій краще, так як сонечко вийшло і все-таки все рівно ми так довго чекали весну. Надіюсь, що і в цілому весна прийде з якимись змінами на краще. Тоді буде ще, скажімо так, веселіше набагато. От. Дуже багато на моєму шляху попадається воєнних, ну як воєнних, не воєнних, а НКВДшників, як їх раніше називали, да? Карательних органів, вооружених незаконних формувань, які, кстати, по Конституції України у нас незаконні формування, ну, вони не повинні существувати. Але вони в нас є, частні контори, які ходять, кошмарять людей, які ловлять чоловіче населення без суда і слідства, запихають їх в бусики свої і тому подібне. Кроме цього, цікавий закон можуть підписати про мобілізацію. Він створений для нас усіх, для ухилянтів. Як по їхнім словах, для нас ухилянтів. З якого дива ми стали ухилянтів, я не знаю. Але він створений для нас, і там дуже багато цікавих таких моментів, які створені для того, щоб тут неможливо було просто якось жити в цій країні. Думаю, що багато хто виїхав би з радістю. Кстати, там указано, що якщо підпишуть, то кордони будуть закриті для ухилянтів. А я таки думаю про себе, підождіть, а зараз вони що, відкриті чи що? <laughs> Наскільки я знаю, що і зараз вони закриті. Це те саме, що є одна сплошна, через неї нельзя переїжджати, да? А є дві сплошні, от через дві нельзя точно переїжджати, да? Через одну ще можна якось, а через дві нельзя. Це так виглядає якось в цілому.
Чи як по-другому, я просто не знаю. От, і вони там кажуть, що, мол, ухилянтів також, якщо не з'являться вони в центр комплектування, ну, якщо не будуть йти на війну, віддавати свій долг якийсь надуманий там, то вони будуть, крім блокування карточок, але блокування карточок вони відмінили, видно, це зроблено було для того, щоб люди познімали з банків кошти. Відмінять водійські права, вони стануть недійсні для ухилянтів. Тих, що не спіймали ухилянтів ще. Не знаю, яким чином це все відноситься до прав, да? Я не знаю. Я розумію, що якщо я нарушаю якісь правила дорожнього руху, да, условно, такі, що дійсно за них треба забрати водійські права, зробити там недійсні, там, якщо суд це все підтвердить, так, ну тоді питань немає, це за якесь там, ну, на порушення, да, можуть забрати права їх і тому подібне. Штрафи є для цього там і так далі. А просто за те, що ви не з'явилися, ну, такий закон інтересний, непонятний, нелюдський. Я думаю, що з цим законом дуже багато людей, чоловічого населення, прям бажають виїхати. А вони в ту очередь хизуються, як вони ловлять їх на кордонах. Вільних українців, кстати, вільної країни. Хизуються, ловлять. Ну, це поняли, це воно як НКВДшники, вони ходять, ловлять там усіх. І показують, ось дивіться, ми спіймали очередну партію людей, які хотіли втекти, і ми їх відправимо на фронт. Зараз вони за зеків взялися, за тих, що сидять в тюрмах. Ну, ми нічим не відлічаємося від Росії, я дивлюся. І щоб ви понімали, це не просто я тут щось, якісь мислі свої щось кажу. Це я вам перечисляю те, що зараз дійсно відбувається, от реально. Те, що в новинах є. Ну, якщо ви хочете, звісно, знати новості, ви читайте між строк. Те, що телевізору я б не рекомендував би, скажімо так, дивитись вам. Судячи з того, що обіцяли нам в началі, да, президентської кар'єри, і те, що ми бачимо і по сьогоднішній день, абсолютно нічого не виконано, було все навпаки. І обратно нам кажуть, так треба підзатягнути поясочки, тому що печальна ситуація з війною цією, так, і треба підняти ще налоги на Воєнний збір там. Ну, коротше, оці всі діла, надо зажать поясочки ще. Ну, я наскільки помню, 30 років ми їх зажимаємо, зажимаємо, а коли ж ми їх попустимо, я просто не можу понять. А при цьому всьому виділяються на всякі Євробачення, на всякі передачі, ну, на всі такі, ну, марафони, мільйони, мільйони. Я не пам'ятаю, там якимсь спортсменам там як на мати дали, там, да, ну, просто на якісь мати. Ті, що на них стрибають, поняли, там декілька стількись мільйонів. Ну там багато, там все в мільйонах, там нормально все, там в мільйонах. При цьому знімають кліпи "Скиньтесь на дрон" в українців, в яких вже не осталося за що ж жити просто. Ви бачили ціни? Як ми купляли два огірка з Танією, два огірочка, ну там ми взяли невеличкі, просто захотілося, реально, дуже довго не брали. Я ужаснувся, що побачив 60 гривень за два огірочка, такі як мизинець, да? В цілому. Ну, вже взяли, думаю, ладно. Смаконем, посмакуємо. Така ситуація наразі. Що буде далі, непонятно. Ну, явно щось хорошого немає, це точно. Зараз, виходить, у нас практично постійно вічний президент з'явився, як і в Росії, який буде на цій посаді вічно. Тому що він сказав, що поки війна, виходить, виборів не буде. Мені цікаво, а якщо б тоді, коли там ракета прилетіла недалеко, да, в 500 метрів від нього, якби вона прилетіла, не дай Бог, звісно, да, ну і так трапилося б, я не, ну, що президента не стало, да, ну, к примеру, так условно, условно. То що тоді вибори були б, чи якось воно щось помінялось, чи що воно було просто, ну. Чи ми були б без президента, просто інтересно. Чи временно исполняющий обязанности там хтось став би і теж сидів би вічно там в креслі, керував би нами, да? Тому що війна. Я не знаю. Мені кажеться, що при залученні європейських партнерів, там Ілону Маску сказати, що давай зробимо так, щоб інтернет був хороший, придумаємо якусь тему. Зараз всі в інтернеті.
Галочка да, галочка ні. І галочки за кого. Все. Проголосували всі в інтернеті дружно за один вечір і забули. Проконтролювали все це західні партнери там. Ілон Маск там допоміг цьому ділу, так ми ж всі посрались. Як же ми? Ні, це нельзя. Вибори провести там мерів без проблем. Президент ні. Президент сказав, що а як же ж люди ті, що воюють? Вони ж не зможуть проголосувати. Поэтому ні-ні-ні. Поки війна, ну ніяк. Ну якось так. Що я бачу по місту, поки мотаюся? Розруха, нищета, обозльонений народ від того, що, естественно ж, виживання йде, ви розумієте? І за цього народ, ну, к чому радуватись, да? Кроме цього, прилітають ракети і шахіди різні. Неспокійно, тяжко і важко. Яма на ямі. Я не знаю. Оренди на все ростуть, світло дорожає, все дорожає. Ну, якось так. Затягніть пояски, здайте на дрон. Поможіть як-небудь. Ну, оця дорога, дивіться, я не знаю, на камеру може не сильно видно. Це центральна дорога, по якій я їду, Карла Маркса, чи як її там перезвали вже. Їх же по 10 разів вже поперезивали. Я не пойму, що це таке. Хіба це дорога? Ну, в селі, мабуть, в полях краща дорога. Там хоч рівна вона, хоч і пиляка ззаді стоятиме стовпом, але вона рівна. Ото такі справи, друзі. Так що будемо якось шевелитися. Трамваї, як подивишся, ну доходяги. Ну просто доходяги. Оці ж, які були 30 років назад, все, і красять по 10 разів. Боже.
Маршрутки так само. Воно їде, розсипається. І воно їхатиме, поки щось не відпаде. Воно так просто нічого не буде робити, тому що зараз ціль як-то витриматись, якось дотягнуть, заробити, а там будь-що буде. Бо ніхто не знає, що буде далі і тому подібне. Та їдь вже, деякий грязний поїхав. І до лампочки. Не бігайте. Така ситуація, друзі. Недавно був на 12 кварталі. В тих краях, да, і якось мене що понесло трошки, скажімо так, не просто по центральних вуличках, да, а іменно там побіля домів поїздив. Я ужаснувся просто, я ужаснувся. Там же ж вообще така розруха, такі доми облізші, та ну це просто жесть. Це просто жесть. Так, друзі. Як ви просили, щоб я вийшов в ефір, я вийшов, трохи вам розказав. Поверхностно, даби не углублятися та не набалакати лишнього. Всім бажаю миру і всього найкращого. І на зв'язку з вами був Олександр. Пишіть коментарі з приводу. Ставте лайки. Дайте знати, що ви дивитесь. Що ви додивились до кінця. Всім спасибі і на зв'язку.